Добрий ранок, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми заглибимося в одне з послань, яке Господь послав до церков через апостола Івана, і побачимо важливі уроки для кожного з нас. Об'явлення два один написано: Ангелові Єфеської церкви напиши: Оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників. Це послання було звернено до Єфеської церкви, однієї з перших, яка була заснована після Вознесіння Ісуса. Вона займала важливе місце в язичницькому світі, і Господь хвалить її пастора за багато важливих справ, за працю, терпіння, боротьбу з брехнею і безчестям. Пастор Єфеської церкви не терпів гріха, мав твердість в істині і був відданий служінню для імені Ісуса Христа. Але як в будь-якій церкві є також проблема. І це дуже серйозна проблема – втрата першого кохання. Господь нагадує, що навіть найкращі справи, виконані без любові, стають порожнечею. Все, що робиться без справжньої любові до Бога і до ближнього, не приносить того плоду, який ми прагнемо. Тому сьогодні, як і тоді, ми повинні звернути увагу на своє серце, на нашу любов до Бога. Якщо ми втрачаємо це перше кохання, то Господь закликає нас до щирого покаяння. Адже тільки через покаяння ми можемо повернутися до істинної відданості та служіння. Нехай цей урок надихає нас в кожному дні відновити нашу любов до Господа і до ближніх. Амінь.